У четвер, 26 вересня, сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України Юрія Данільченка. Чоловік служив на посаді навідника десантно-штурмового відділення. Загинув мужній воїн 22 вересня поточного року поблизу населеного пункту Ободи Сумської області. Нехай добра, світла пам'ять про героя стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях усіх, хто знав Юрія.
Ну, с Юрой мы знакомы с седьмого класса, со школы. И всегда были друзьями. Дружили всегда, везде были всегда вместе. Просто для меня это такая утрата. Просто очень огорчен и расстроен.
В якій школі він навчався?
Мы вместе учились в Песковской средней школе Конотопского района. Там мы познакомились, учились вместе и всегда дружили и после школы, и до последнего дня. Дружили, созванивались. Был веселый всегда. Он жил в Сумах, а когда началась война, он заключил контракт и жил во Львове уже, Новояворовску. Ну, в Сумы он приезжал, потому что у него здесь, ну, вообще у него сестры в Сумах. И он в основном в Сумах был.
Доброзичлива людина, я знаю його з дитинства, разом росли, разом нікому нічого поганого не зробив. Не можу коментувати це.
А скажіть про його родину, хто залишився в нього?
Дві сестри.
Одружений не був?
Ні.
Ви знаєте, він був дуже чуйною людиною, і от особисто для мене він дуже мені допомагав. Він же за фахом був психолог. От, і коли мені було важко, я не розуміла, що робити, він мені допомагав, мені казав, що треба робити, як треба робити, як себе поводити, щоб не було самовигорання. Він, ну, не так уже часто, але він приїжджав до своєї сестри, а ми ж сусіди. І, ну, от як він приїжджав, ми з ним спілкувалися. І вона, сестра, оця Таня, вона дуже за нього переживала, бо він був на Запорізькому напрямку. А потім їх перекинули сюди, і він тут був поруч. Вона заспокоїлась, ми так заспокоїлися. От, вона до нього їздила через день, десь приїжджала, там він не сам був, з хлопцями. Вона їм готувала смаколики, то пирожки пекла, то, ну, в общем, каже, добре, що мій брат нарешті поруч. І так от трапилося, що от якраз поруч, і ми його втратили тут. Ну, він був дуже, дуже гарною людиною, і хлопці про нього дуже гарно називалися. Дуже, знаєте, дуже жалко, що такі хлопці Війна нас забирає, клята війна забирає. Ну, герої не вмирають. Він тепер герой на серцях до кінця життя нашого буде. І я думаю, що він все одно поруч. Він тепер просто наш ангел-охоронець. Він поруч і буде нас захищати.
Народному герою Юрію Данільченку назавжди залишиться 44 роки. У серцях рідних, друзів, бойових побратимів та знайомих захисник назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Юрій – це справжній захисник України, тому що він на війні з 14-го року. І дуже жалко, що такі герої, такі захисники, цвіт нації, можна сказати, да, погибають, а якесь пуйло до сих пор живе. Тому слава нашим героям, нашим захисникам, і хай ця війна поскоріш закінчиться.
Мій брат був найсвітлішою, найкращою людиною в моєму житті. Він був мені за батька, він був мені за брата, він був мені за товариша, він був мені за психолога, він був мені за аніматора. Він мене підтримував у всіх ситуаціях, у гарних і поганих. Він з 2013 року на війні. І лише коли він приїхав у Сумську область, в нього не було жодного поранення за весь час. Його дуже цінували, любили його побратими.
Відспівали відважного захисника України Юрія Данільченка у храмі Андрія Первозванного Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, Героя України Юрія, і за відпущення йому всякої провини, вільної то й невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де всі праведні спочивають.
Мужнього воїна-оборонця Юрія Данільченка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.